Привіт! Це канал по настільним іграм Board Games Pass. Мене звати Андрій, і сьогодні ми з вами розпакуємо дуже круту, прям епічну настільну гру для гіків, можна сказати. Це дуельна гра, вона асиметрична військова стратегія. Це, я дам підказку, це гра на події у грі відбуваються на одній далекій планеті, яка називається Арракіс. І так, це саме Дюна. Війна за Арракіс, от така величезна коробка. Ця гра від творців дуже відомої дуельної гри Війна кільця, яка входить в топ-10 BGG. В цій грі величезна кількість компонентів. Тут тільки фігурок деталізованих 129 штук. Мені вже хочеться подивитися, як вони виглядають, і чи дійсно вони настільки деталізовані. Тому що в Війні кільця там, ну, не дуже сильно деталізовані фігурки. Ще героїв і полководців більш-менш нормально, а от звичайних там воїнів, то, ну, таке. Також купа тут ще є жетончиків, купа карток, величезне поле, компоненти кожного гравця. І в неї можна грати не тільки удвох, так як це дуельна, а ще й можна навіть грати втрьох, в чотирьох. Добре, давайте будемо дивитися, що всередині коробки. А ви тим часом підписуйтеся і поставте лайк. Давайте подивимося, що всередині. Так, тут у нас якась рекламка, окей. Правила. Ну, я б сказав, правила не менші, ніж правила на війну кільця. Дійсно. Доволі багато правил. Також далі в кінці у нас навіть є, ну, про те, що я і казав, режими для 3-4 гравців. І навіть є соло режим. Прикольно. За соло режим я навіть і не знав.
Окей. Далі у нас ідуть планшети гравців і жетончики. Вони навіть тут окремо запаковані. Так, тут у нас прянощі мають текти. Це до фракції Харконненів. Ці два планшетики резервуар регенерації, наскільки я пам'ятаю правильно, для Харконненів для 3-4 гравців. І так само для Атрідів. Це теж для 3-4 гравців. А оце вже для дуельної гри. Це для Харконненів у нас основний планшетик. І це для Атрідів. До речі, дуже тоненькі планшети усі, вони зроблені не як картонки, а просто як з того ж плюс-мінус матеріалу, що і картки робляться. Ну, я не знаю, добре це чи погано. Однозначно це добре те, що вони не повинні вигинатися від часу, як картонки. Але можна десь пом'яти. Ну, не знаю, така спірна. Так, тут у нас вже купа жетончиків. Жетони прорізані дуже добре, виймаються легко. Виглядають теж дуже круто. Оці великі жетончики — це у нас для атрідів. <clears throat> Це склад сімейних ядерних боєголовок. Тут у нас конуси тиші, це для 3-4 гравців. Оце у нас маркери передбачення, жетони Бене Гесеріт, жетон панування, і ще купа різних жетонів. Я просто вже не буду всі озвучувати. Тут у нас запаковано в окрему прям коробочку. Я так підозрюю, тут у нас фігурки будуть. Да. Думаю, ми поглянемо це трохи пізніше, а спочатку давайте глянемо на цю нереально круту карту. Якщо вам подобається те, чим ми займаємося, і ви хочете підтримати наш канал, я залишу для вас QR-коди на екрані, за якими ви можете залишити щось на Buy Me a Coffee або просто кинути напряму на банку. Це буде дуже вагомим внеском нашому каналу для того, щоб зробити наші відео ще цікавішими і ще кращими. Або ви можете просто підписатися на наш канал, поставити лайк і залишити якийсь коментар.
Вона складається з двох частин. І мені цікаво, чи буде така штука, як і на війну кільця, неопреновий мат. Тому що дуже хотілося б. Вона просто величезна. Я думаю, що вона має зайняти майже весь стіл. Давайте подивимось. Мені просто цікаво. Ну, займає не весь стіл, але доволі, доволі більшу його частину, реально. І ще куди покласти планшетки гравців, карти і все інше. Але карта виглядає прям дуже класно. Тут прям така пустеля. Реально, якщо буде неопреновий мат, то це прям буде взагалі топчик. Тому що чим я не дуже люблю такі великі карти, тому що вони, ну, видно, що розходяться трохи і піднімаються. З часом іноді ще навіть трохи вигинаються і стають не такі круті, як на початку. А от неопреновий коврик, він залишається постійно одним і тим самим. Єдине, що може десь затертися, але то таке. Але все одно мапа вражає. Дуже круто. Видно і міста, гори. Клас. Я в захваті від карти. Дуже круто. Давайте далі перейдемо до фігурок. До речі, тут відразу сказано, що подивіться на нижню частину коробки. Ага, да. І тут знизу ми бачимо, що у нас прям розписано детально, як, де, що має лежати, які фігурки. І це дуже круто, тому що іноді дуже важко знайти, куди правильно покласти всі фігурки. Тому це добре, що це видно. Ну що ж, не знаю, як ви, а мені дуже хочеться вже подивитися на фігурки.
Ну так, у нас ще тут не тільки фігурки, а й картки. Їх прям нереальна кількість. Вони трохи повипадали тут. Ну, взагалі, я б не сказав, що прям дуже деталізовані фігурки, але вони самі по собі прикольні. Колір дуже гарний. Я впевнений, моїй дружині дуже сподобається. Але якість друку непогана, насправді. Фігурки відрізняються одна від одної. Круто. Так, тут у нас є ще картки. Ціла купа кубиків, так само, як і в Війні кільця для кожної фракції. І кубики, як і там, дуже класні. Вони важкенькі, приємні на дотик. Вони навіть на дотик такі трохи як матові, прорезинені трохи. Не знаю. Дуже круто. Так, картки ми поглянемо трохи пізніше. Давайте далі до фігурок, до наступних. О. Так, це у нас явно Харконени. Та ось основні герої Харконенів. Барон Харконен. Відразу видно. Ну, фігурки прикольні, але я б не сказав, що вони прям дуже-дуже детальні. Ні, деталей вистачає, але бувають і більш детальніші фігурки. Але ці прям непогані насправді. І виглядають вони дуже класно. Мені здається, вони навіть все одно більш деталізовані, ніж у Війні кільця. І вони трохи більші. Дуже круті.
Тут у нас ще більш крутіші фігурки. Тут у нас наші піщані хробаки. І ось це вже прям реально клас. Ось вони доволі деталізовані. І мені колір подобаються, підібрані кольори насправді. Круто. Що у нас тут ще є? Я так розумію, це ще якісь полководці. Вони теж класно деталізовані. Більш круто, ніж звичайні фігурки. Коптери. Круто. Ще кораблі. Я не пам'ятаю, що за кораблі. А це для збору прянощів. Харвестер. Клас. Оці мені прям дуже подобаються. Особливо піщані хробаки. Це топчик. Від фігурок я прям в захваті. Класно. Сюди ще щось має покластися. Я так розумію. Угу. Ще те, що я не побачив відразу, тут у нас навіть є підставки. Ось так це виглядає. Ні, прикольно, що вони будуть на мапі, будуть стояти над полем, ніби дійсно літає. Круто. Мені подобаються такі компоненти, це як в Зоряних війнах, в Ребеліоні повстання. Там теж є такі підставочки для зірки смерті. Так, у нас ще залишаються картки. Давайте подивимось. Тому що карток насправді не дуже багато. Якщо не помиляюся, то в війні кільця карток більше. Погнали, давайте спочатку з цих карток. Це у нас додому Атрідів. Картки теж непоганої якості. На них не дуже багато прям якихось малюнків, компонентів. Такий строгий стиль. Зате добре видно текст. Легко читати буде.
І вони йдуть менші, ніж у Війні кільця. У Війні кільця там картки набагато більші. Захоплений орнітоптер. А, це вже від союзників Фременів. Прикольно, ми не будемо з вами дивитися. Ага, це вже картки від Харконенів. Легіор Арсунту. Вибухова артилерія. Угу. Мисливець-шукач. Да. Це вже від союзників Харконенів. А це вже картки героїв. Так, ну, а вже ж, хто ж у нас може бути тут відразу Пол Атрід? А я так розумію, він потім, типу, як у Війні кільця, може замінитися Полом Муаддібом. Як в Війні кільця там Арагорн може замінитися, чи Гендальф сірий на Гендальфа білого. Скоріше за все. Хоча треба буде ще читати правила, дивитися. Джесіка. Навіть Алія є. Круто. Барон Харконен. Фейдраута. Імператор. Це вже якісь фази дій. Тут же дуже гарні мальовки на цих картах. Круті. Круто. Ось така розпаковка дуельної гри Дюна. Війна за Арракіс. Не знаю, як ви, а я прям в захваті від компонентів. Мені єдине, що не дуже сподобалося, це те, що планшети гравців, вони такі тоненькі. Але я не думаю, що це прям проблема. Воно все компенсується фігурками і жетончиками. Фігурки — це прям взагалі дуже клас. Мені дуже сподобалося. Особливо фігурки кораблів, транспортників, там цих харвестерів, хробаків піщаних. Взагалі клас. Та й інші фігурки там героїв і навіть воїнів звичайних теж дуже класні. Загалом від компонентів Я в захваті і мені всі компоненти сподобалися. Сподіваюся, вам так само. На цьому у нас на сьогодні все. Сподіваюся, вам сподобалася розпаковка даної крутої гіковської гри. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, поставте лайк і залиште якийсь коментар. А також не забудьте погладити своїх котиків і собачок. Всім гарного дня!